Третій індикатор MACD, четвертий індикатор — це індикатор Goal Line, це індикатор, розроблений мною. Останні його угоди принесли 60, приблизно 80%. Одна перша 60, друга 80, і зараз останній сигнал був по 80 тисяч за біткоін. З того часу, ви його також можете використовувати і для альткоїнів, з того часу біткоін виріс приблизно на 15%, альткоїни повиростали деякі на 50, 100, а деякі і більше відсотків. І найбільш цікавий індикатор, який ви також можете отримати безкоштовно в моєму телеграм-каналі в закріплених повідомленнях, він називається Bitcoin Cycles, і у нього сигнали з'являються дуже рідко, але він майже ідеально дозволяє вам знайти дно ринку довгострокове, це індикатор для біткоїна. Останні його сигнали були по 16 тисяч доларів за біткоін, і наступні його сигнали з'являться, коли біткоін досягне свого максимуму, для того, щоб ви могли продати криптовалюту, свою криптовалюту вчасно. І це дуже дієвий індикатор. Переходьте в Telegram і отримайте його безкоштовно.